На Полтавщині стартував експеримент зі створення мережі спортивних клубів у форматі громадських організацій. Діятимуть вони у Полтавській та Мачухівській тергромадах. За словами заступника міністра молоді та спорту України Сергія Тимофєєва, мета такої ініціативи – розширення доступу всіх охочих до занять спортом, вдосконалення тренувального процесу та збільшення кількості спортсменів.
Сприяння розвитку всіх видів спорту, олімпійських, неолімпійських, паралімпійських, дефлімпійських. Ми подивилися аналіз, ми зрозуміли для себе дуже прості речі, що по деяким видам олімпійських видів спорту в чемпіонаті України приймає п'ять-шість людей. Буває три.
Займатися спортом за кошти громади зможуть діти до вісімнадцяти років, люди віком за шістдесят, ветерани та їхні родини. Інші категорії тренуватимуться в спортклубах нового формату за рахунок членських внесків.
Наприклад, якщо громади будуть фінансувати ці клуби, саме для фінансування клубів. Якщо в клубі займаються діти від шести до вісімнадцяти років, або дорослі учасники бойових дій, або сім'ї загиблих захисників, то це, за це тренеру будуть нараховуватись кошти від трьохсот до шестисот гривень за одну людину, якщо клуб налічує не менше сорока осіб.
Старт проєкту Міністерство молоді та спорту, Полтавська обласна військова адміністрація, міська рада та Мачухівська тергромада скріпили підписанням меморандуму. Триватиме експеримент до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року.
Основною метою нашого підписання це, я думаю, розвиток всіх видів спорту. А ті види спорту, які культивуються на території нашої громади, це волейбол, футбол, баскетбол, настольний теніс. Я думаю, вони будуть більш організованішими і я думаю, що це дасть можливість поліпшити матеріальну базу.
Відкриватимуть громадські спортклуби по всій Україні на базі вже існуючих спортивних секцій чи комунальних закладів.